Добрий ранок, чи добрий день майже. <laughs> Як справи у вас?
Нормально. Привіт.
Слава Богу. Як Коля?
Ти руденька, гарна.
Так, дякую.
Завжди.
Дякую. Як Коля?
Нічого, проти того, що було, зараз добре.
Слава Богу, слава Богу. Я рада це чути. Окей, всім іншим теж привіт. Іра, як в тебе справи, Бураковка? Все добре? Може, зайнята, як завжди, просто слухає. Окей. Сьогодні ми з вами закінчимо читати книгу Наума. Давайте помолимось і почнемо урок. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за можливість знов збиратися разом. Благослови цей час. Хай він пройде так, як ти хочеш, і допоможе кожному з нас почути саме те, що ти хочеш сказати. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Для того, щоб нам з вами закінчити читати Наума, давайте ми пригадаємо, про що були розділи. Перший розділ ми говорили, там воно так і називається «Пророцтво про місто Ниневію». Да? Конкретно йде пророцтво. Другий розділ ми вже бачимо, як йде страх сторожі, тобто люди бояться, що воно буде і як буде. І в третьому розділі ми бачимо, що Бог вірен своєму слові і приходить лихо, на яке вони не очікували. Тобто вони думали, ну, може, не буде, все ж таки, ну, вони ж такий сильний, міцний народ, в них там корупція так процвітає, що може трапитись? І ті оправдають нас, і ті оправдають, і так далі. Да? Але в цій книзі, саме в третьому розділі, останній вірш є ключовим, який пояснює суть Ніневії. Давайте ми прочитаємо з вами. «Нема ліку для лиха твого, рана твоя невигойна. Всі, що звістку про тебе почують, заплещуть у долоні на тебе, бо над ким твоє зло не ходило постійно». Це ключовий висновок Бога про народ. Взагалі, коли ми читаємо Біблію, ми знаємо, що є перехресні місця. І от, що саме цікаве, до цього 19-го вірша дуже багато перехресних місць в Біблії. Їх так багато, я навіть була здивована, коли перший раз читала, дуже багато. Але ми з вами зробимо увагу на одному перехресному місці. Давайте ми з вами відкриємо Єремія 30.
З 13 по 15 вірші. Єремія 30, з 13 по 15. Немає того, хто б справу твою розсудив для твоєї болячки. Нема в тебе ліків таких, щоб над раною м'ясо зросло. Забули про тебе всі друзі твої, до тебе вони не звертаються, бо ворожим ударом я вразив тебе. Жорсткою карою за численні провини твої, за те, що зміцнили гріхи твої. Чого ти кричиш про поразу свою, про свій біль невигойний, за численні твої беззаконства, за те, що зміцнила гріхи свої, я зробив тобі це. Дивіться, хочу вам нагадати, ми бачимо, що ну, тут нам сказано тільки про те, що немає друзів, нема кого підтримати і невигонні рани, тобто невиліковні хвороби. Да? Ми з вами про це читали в Міхея, пам'ятаєте? І Бог хотів знищити в Міхея свій народ. Тобто Міхея, ми говорили, це було слово Боже до Божого вибраного народу. Наума – це книга до інших народів. І на прикладі Ніневії нам це показується. Ось, і ми бачимо, що і там, і там у нас є однакові речі. Спочатку страждає тіло, якщо ти такий твердолобий не розумієш, Бог показує твою сутність людям навколо тебе, в тебе немає далі друзів, немає підтримки, твої хабарі вже не працюють, все, що в тобі є, воно вже не працює, як в тебе працювало раніше. І залишається один пункт. І ми з вами читали в Наума, що пророцтво на рахунок Ніневії саме цей період – це повне зруйнування цього міста. Все, ніхто і ніщо не врятується. Тут буде повністю камня на камні не залишиться. Тобто приходить третій момент. І ми бачимо, що навіть третій момент бував і в ізраїльському народі, тому що Господь неодноразово майже знищував весь народ і тільки малесенький остаток зберігав. Він згадував, нам сказано в Біблії, згадував про свою обітницю Аврааму. Чому він так робив? Що Бог не пам'ятав? Да, він пам'ятав. Але він залишав навмисно малюпусіньку кількість людей не для того, щоб сказати людям, я просто пам'ятаю, а для того, щоб показати, що навіть те, що я пообіцяв раніше, да, я пообіцяв, але з твого боку що? Якщо ти невірний напарник, ти невірний партнер, які стосунки з тобою можна будувати? Да ніякі. Нащо ти мені потрібен?
Давайте чесно, якщо ми перетворимо все на нашу з вами сучасність, коли нас так сильно підставляють, ми навіть з людиною і не віталися, правда? Ну, давайте будемо чесні. Навіть не віталися. Тому що це настільки от ганебно, що нам навіть пройти повз цієї людини було б огидно. Тому що настільки вона ну, жорстка, настільки вона недолуга і багато іншого. І ось і Бог нам показує, дивіться, 19-й вірш книги Наума. Над ким твоє зло не ходило постійно. Друзі, ми живемо з вами зараз, у нас і курс називається, да, «Чому Бог гнівається». Ми кажемо, от зараз війна, багато чого відбувається, а де Бог? Де ваш Бог? Що він робить? Чого він дивиться і не втручається? А в мене інше питання паралельне. А може це за те, що ми такі? Над ким наше зло не ходило? Навіть коли під час війни підлітки на західній країні зґвалтували втрьох дівчинку, до Києва дійшов цей суд, і що? І нічого. Як гуляли хлопці вільно, так і гуляють. Скажіть, будь ласка, навіть під час війни ми, українці, над українцями робимо лихо, не кажучи про те, що багато наших поїхало в Європу і там роблять такі речі, що на голову не натягнеш, навіть віруючи. І я сама тому свідок, коли люди беруть по декілька гуманітарок в Європі і викидають сусіднє сміття, бо вже багато. Кажуть, на мене ж полагається. А ти благословіть не хочеш, раз тебе так багато, збери коробку, відправ на Україну, до церкви. Не треба далеко кудись, на свою церкву відправ. Розуміємо, да? І от в мене питання, над ким наше лихо ще не ходило, українське лихо? Не треба думати, що якщо ми кричимо «Слава Україні», що ми класні герої. Це воїни-герої, які захищають нас. А ми що робимо? Паскудимо це звання, яке вони своєю кров'ю нам це от, ну, роблять. Воно відвоюють, а ми паскудимо це звання. І от дивіться, зараз, якщо ви пам'ятаєте, це просто настільки от все доречно, от ми читаємо, я кажу, Господи, дякую тобі за те, що дав нам цей урок, саме цей курс, тому що, дивіться, починається все з тіла, да? Гнойні рани, Каховське водосховище, 11 невиліковних хвороб, ліків і досі немає. Люди з Херсона розповсюджуються по всій Україні, бо їм там нема вже як жити. Це про що говорить? Перша стадія почалась, друзі. Да, ми можемо сказати, ми живемо в останній час, прийде Христос, все це добре.
Але ми бачимо, що Бог незмінний. І як пару тисяч років назад, 4 тисячі років назад був цей принцип Божий, якщо ти твердолобий і твоє лихо ходить над різними людьми і не закінчується, перше страждає твоє тіло. Різним способом. В тих випадках ми знаємо, що це через сексуальні моменти було, да, що вони були невиліковні хвороби. Але ми бачимо, що невиліковні хвороби можуть бути і через такі моменти, як війна прийшла. Да? У нас тепер є і холера, яка не лічиться, і багато інших моментів. І це тільки перша стадія. Якщо ми продовжимо себе так поводити, наступна друга стадія, коли нас жодна країна не підтримає, жодного партнера не буде. І ми до цього можемо прийти, якщо ми не заспокоїмось, тому що, я ж кажу, українці позорно себе ведуть, неважливо в Європі, в Америці, тут в Україні. Ми правда, от я інколи заходжу в деякі місця і кажу: друзі, ми русня чи ми українці? Чому ми так гадимо на своїй же власній території? Той же торгівельний центр, наприклад, в кіно заходиш, і там просто купа їжі валяється на підлозі. Тобі смішно було, ти виронив, ти що робив? Що ти не зібрав після себе? Я понимаю, що ти мелочь не собереш, но крупняк же собрать можна руками своїми, серветками? Ні, бо їм платять за те, щоб вони прибирали після нас. Яка в нас Так це просто елементарні речі. Ми вже не поважаємо один одного. Ми вже постійно даємо хабарі просто всюди, суємо всюди. А що далі? Чи будуть в нас друзі, чи будуть в нас напарники? Тому що третя стадія – це вже повністю зруйноване все. Чи зупинимось ми сьогодні? Коли, як, яким чином? От на мене такі питання до вас. Яким чином? Що ми можемо зробити, щоб зупинити лихо? І ключове слово – почати з себе, показуючи достойний приклад. Коли ти йдеш, вибачати, в туалет, прибери після себе, якщо невдало сходив. Ну це ж не важко, там все є. Сьогодні в наших, слава Богу, сервісах все є, це елементарно. Кинь бумажку по вулиці, йдеш в смітник, а не просто на асфальт. Да, спочатку люди будуть не розуміти, ти що, ти культурний? Та ні, я хочу, щоб в мене була гарна країна. Тому що я це роблю. Тому що я не хочу, щоб ми були нація свиней. Я хочу, щоб ми була нація реально достойних, як ми кричимо, слава Україні! Да яка ж там слава, поки що не доросли до неї. І от наші дії, вони набагато покажуть. І повірте, з віруючих все починається. Якщо віруючі собі дозволяють ті чи інші речі, то і інші будуть робити. І в Біблії сказано, що наступне покоління робить в 70 разів хуже, ніж це покоління. Уявляєте, наші вже діти будуть робити на 70 разів хуже, ніж ми. Який приклад ми даємо?
Це залежить тільки від нас. І дивіться, хочу нагадати, да? Книга Міхея – це звернення Бога до його вибраного народу. Книга Наума – це звернення до інших народів через Ніневію. Просто приклад на Ніневію. І ми з вами кажемо, чому Бог гнівається? Чому? Тому що ми перелічили з вами вже багато різних гріхів, да? Різні. І все це насправді це елементарні стосунки між людьми. Це в Новому заповіті написана друга заповідь, да? Любі ближнього. Як ми його ближнього любимо? Чи ми готові, як от вчора застрелили людину, тому що він напав на поліцейського, там жорстко було у нас в Дніпрі. Питаннячко. Ми вирішили, що ми класні, що ми круті. Що ми робимо? Невже ми думаємо, що якщо ми релігіозна нація, то Бог з нами? Чи точно Бог з нами? Да, ми ходимо на свята, ми там десь щось посвятили, в той же день пішли, випили, подралися з кимось. Релігіозності в нас багато. А що далі? А де в цих моментах стосунки з Богом і стосунки з людиною? Найцінніше Господь нам поставив дві заповіді, найцінніше – стосунки з ним і стосунки з людиною. Де ці стосунки і які вони, залежать від нас. У вас є якісь питання, друзі? Може, якісь думки ви хочете поділитися?
Це і так, Оля, зрозуміло, це все починається з себе. А в нас, к сожалению, ми бачимо вокруг, що все йде в противоположну сторону, тільки вийде з двору за двір, їдеш по трасі, обочини бачиш, який мусор кругом. І, на жаль, все тільки хуже. Не хочуть люди змінюватися, да, а обвинувачують Бога. Так що, як мій чоловік каже, да, йде воспитання сім'ї. Перш за все, ти можеш дитину вчити, що завгодно йому казати, але дитина буде дивитися на тебе, що ти робиш, на твою поведінку, то есть, і це дійсно так. Якщо навіть ось приклад, ми з чоловіком були минулого понеділка в Дніпрі, і в нас просто, ми з'їжджаємо з нового моста на набережну, у нас закипає машина. І мій чоловік, машина вже димить з-під капота, а він, думаючи, що він создасть проблему для інших, машина кипить уже, а він, щоб з'їхати на обочину, щоб не создавати проблеми для інших, він во вред своїй машині, він все рівно думає за інших.
Угу.
Ну, це для мене вже приклад.
Це добре.
Тобто, якби так всі поступали, доця каже, па, та городські вообще, каже, їм би все одно було. Вони б включили аварійку, стали і все. А ти, каже, ну, каже, я так воспитаний, я по-другому не можу, тому що мене зараз будуть проклинати, каже. Тобто, да, все починається з себе. Якби ми думали за інших, а ми ж в першу чергу
Да.
Так що да.
І це в елементарних питаннях, правда? І тому, коли ми питаємо, чому Бог гнівається, де Бог в наших обставинах, давайте подивимось на себе. Що ми робили? Чому нас постигло це лихо? Хоча я знаю, що багато мені скажуть: Оля, а Іов? А що зробив Іов? Він ж поганого нічого не зробив. Згодна, він не зробив. Але приклад Іова, зачасту, якщо ми подивимося в історії людства, це настільки ексклюзив, його майже немає. Це рідкість, друзі, це велика рідкість на там, я не знаю, скільки років. Зачастую ми страждаємо, тому що ми допускаємо, ми погоджуємось, ми не робимо щось в противовагу, щоб було інакше. Отак от, на жаль. На жаль, тому подумайте, будь ласка, оцініть своє власне життя, не людей навколо себе, а себе, свої вправи, свої вчинки, свої думки. Бо інколи можна просто подумати і отримати. Це в мене було так з моєю Ірою. Вона коли народила Машку, і не пам'ятаю, скільки Маші було років, не знаю, 5-6 років. І думаю, кажу Ірці, прям кажу: Іра, та що ж таке? Така сложна дитинка, так важко виховувати. А в думках в мене було, ну капець, Машка твердолоба. Рік пройшов, два, народжую Даську. Даська виростає, і Даська в 4 рази твердолобі, чим Машка. Розумієте? Тобто Господь, він бачить не тільки слова, але й думки. Він потім показує тобі, а тепер впорайся. Ти ж думала, що там? Легко, зробиш те-то, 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 накажеш так, зробиш оте-то. От ні, інколи це ще не працює. <laughs> Тому треба бути дуже, дуже уважними. Окей, друзі, тоді будемо молитися і закінчувати наш урок, тому що насправді він дуже цінний. Захочете почитати інші перехресні посилання, вони теж цікаві. Але я хотіла вам показати саме стадію, і це місце Єремія дуже показує саме стадію, яку ми прочитали з вами і в Міхея, і в Наума, закріпляючи, що страждає плоть. Потім від тебе відворачуються всі люди, знайомі, друзі, батьки, родичі. І вже останнє – це руйнування, це знищення. В нашому суспільстві зруйнування – це зачастую людина кончає самоубійством. Зачастую, на жаль. Тому треба слідкувати за собою і не доводити себе до таких ось моментів. Угу. Окей, помолимось. Боже, дякую тобі за цей день. Дякую тобі за ці дуже серйозні істини. Допоможи нам їх зрозуміти не тільки розумом, бо розум – це фільтр. Він зараз відфільтрує, тому що багато такої важкої інформації, і скаже, серцю не потрібно, воно хворе і так болить, нащо над цим думати. Тому що допоможи все ж таки це зрозуміти повноцінно Відчути це і духом, і душою, і тілом, для того, щоб тримати це на підсвідомості і не доходити до цих стадій. Вчасно себе зупиняти, вчасно за собою слідкувати, щиро просити пробачення, як Давід, і змінюватись, і не робити злого. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ніби все, якщо є якісь потреби, можете сказати.
Да. Ні, якщо ти запис виключиш, то я в тебе спитаю.
Зараз, да, зараз.
Що ти мені написала? Ти до мене лично в